Блокуємо президію і трибуну Верховної Ради. Вимагаємо, щоб поставили на голосування питання заборони Московської церкви, Т С К по фортифікаціях, Т С К по дронах.
Сьогодні на погоджувальній питання включення дронів, фортифікації і це, е, заборони філії Еф Ес Бе в Україні підтримали, підтримали всі фракції і групи, окрім «Слуги народу» і О Пе Зе Же. «Довіра», «За майбутнє», «Батьківщина», «Голос», «Європейська солідарність». Всі підтримали, всі підтримали. Заблокували «Слуги» разом з О Пе Зе Же. Сьогодні на погоджувальній.
Законопроект про ер пе це пройшов через комітет три місяці тому. Давно мав бути включений в порядок денний. Це законопроект, який позбавить еф ес бе впливу в Україні. Ми не маємо права на другий рік повномасштабної війни дозволити діяльності російської агентури в Україні. Ми відповідальні за діяльність російської агентури в Україні. Ми маємо поставити крапку в її існуванні. Вимагаємо включити цей закон в порядок денний, негайно ухвалити закон, який поставить крапку в існуванні ер пе це в Україні.
За десять хвилин можемо вирішити це питання. Знайдіть сили.
Україна чекає заборони російської агентури.
А ти працюєш? Хто тут працює? Ви не чуєте навіть, що говориться. Ви працюєте, приймаєте все підряд. Ви що, не чуєте, про що? Ви не поважаєте інших колег. Ви думаєте, що ви одні такі?
Більшості слуг абсолютно начхати, стоять, чекають команди. Фортифікації, дрони, церква! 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 Фортифікації, дрони, церква!
Фортифікації! На- Навіщо перерва? Навіщо перерва? Навіщо перерва? Завтра буде те саме.
Заборони еф ес бешної православної філії в Україні.
Я як перший раз голосував за цей законопроект.
А ви поставите, коли ви поставите, коли України не буде! Ви поставите, коли держави вже не буде! Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква! Фортифікації, дрони, церква!
Фортифікації, дрони, церква, дрони, церква.
Я просто подивляю, як можна мати таку начхальну, абсолютно пофігістичну позицію щодо України.
Не тікайте від відповідальності перед Україною.
Все рівно треба буде це робити.
Україна тікає ухвалений законом проти ер пе це.
На завтра не буде.
Не тікайте від цієї відповідальності.
Ну, ну чому не зробите?
Так, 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 ви можете зараз зробити все,
Ви, ви голова
Поставте!
для того, щоб цей закон був у порядку денному.
Верховної Ради.
Ви можете це зробити. Не бавтеся в зовсім.
Не бійтеся Офісу президента!
Ви можете поставити цей закон.
Вони ще раз вас наздоженуть!
Шановні колеги, шановні колеги, у нас тут нам кажуть, що на питання заборони еф ес бешної філії тут немає голосів.
Наберіться мужності. Зараз зібрати, зараз зібрати погоджувальну раду, ухвалити рішення.
В залі зараз знаходяться підписні листи, якими ми можемо довести, що в залі є більш ніж двісті двадцять шість за заборону цієї еф ес бе філії.
Геть московського попа!
двісті двадцять шість за заборону цієї еф ес бе філії.
Геть московського попа!
Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа! Стефанчук тікає, активно тікає, йому то все не треба, а колеги чекають, чекають, поки будуть якісь сигнали. Невже інстинкт самозбереження не працює? По фортифікаціях, по дронах.
Пані Юлія, розкажіть, що було на погоджувальній раді.
Погоджувальної ради не було. На жаль, голова Верховної Ради злякався, що до приймальні прийшли депутати "Європейської солідарності", заблокували охорона його кабінет. Мені це нагадало чотирнадцятий рік, коли а, такий був спікер Рибак, там блокувався і барикадувався. І, власне, потім голова Верховної Ради вдався до такого типового для нього хамства. Він назвав мене дівчинкою. Мені це абсолютно не тішить, тому що я голова фракції. І я вважаю, що голова парламенту має усвідомлювати, що бути таким дрімучим сексистом на цій посаді – це абсолютна ганьба. Далі він відмовився все одно проводити погоджувальну, ставити в порядок денний питання фортифікації, питання дронів, питання церкви. Ну і бачимо, що зараз "Європейська солідарність" стоїть на тому, що саме ці питання сьогодні є важливими для парламенту.
Все, Стефанчук втік. А от мені цікава позиція колег. Ну от я не розумію, от стоїмо навколо трибуни ми з Європейської солідарності. Дехто підходить, питається, а що відбувається, а всі решта таке враження, що чекають команди.
Іра, прокоментуй, будь ласка, це з точки зору безпеки. Ну, на, насправді я не розумію, що відбувається. Таке враження, що всім начхати, хоча ми піднімаємо питання елементарного виживання України.
Вищий е, законодавчий орган країни в особі Стефанчука Руслана усунувся від е, того, щоб зняти загрози, які напряму е, містять загрози для нашої безпеки. Питання церкви, заборони московських попів, питання створення тимчасової слідчої комісії щодо з'ясування обставин про фортифікацію або питання створення Т С К по дронах, яких сьогодні не вистачає критично в Збройних силах України, є питаннями, якими має займатися парламент, а не тим, чим напічкано цей законопро... цей порядок денний сьогодні в парламенті. Ганьба такому парламенту і ганьба слугам та Стефанчуку.
Отут в нас ви можете побачити, є підписні листи. Це за законопроєкт про заборону Московської церкви, Т С К по дронах і Т С К по фортифікаціях. Я направду дякую тим депутатам, які підходять і підписують. Ну, ну це не питання якоїсь фракційності чи партійності. Це, бляха-муха, питання виживання української держави.
Софійка, пішов на брифінг, треба на брифінг його з Стефанчуком сходити.
Іду.
Ось і Софійка теж готова.
Я готова.
Все, давайте на третій поверх.
Зараз, зараз іду на третій поверх. Там буде зараз брифінг.